Шалом, це Славко. До нас звернувся один з наших споживачів. Питає: пане Славко, в мене мама панікує, прочитала дещо, московити спробують Харків захопити, як Авдіївку чи Бахмут. Як гадаєте, по лісу? Я обіцяв відповісти і відповім на це питання, тим більше, що там в цій темі матеріальних втрат російського осінньо-осіннього наступу накопичилося багато питань з вашого боку, і на все треба відповісти. Ось, власне, ситуація, яку ми бачимо. Ось Харків, бачите, ось лінія фронту, що тут з Куп'янська нависає, є нависання угрупування противника. І є угрупування противника в районі Білгорода, тут наші спроби в районі Грайворона, ось так само ще українське угрупування і москвицьке угрупування в районі Рильську. І на все це є ось тилове угрупування, умовно скажемо, черкаське наше, ось, ось, готове діяти в цьому напрямку. Ну, що можна сказати, чому противник може розвинути атаку на Харків? Перш за все, що його атаки по лінії фронту завершилися дуже скромним успіхом, взяттям Авдіївки, але це коштувало військ третього формування. Зараз почнеться до літа четверте формування Збройних сил Російської Федерації. Тут уже можна сподіватися нам, власне, на те, що хай вони спробують призвати. Нам же ж потрібно, щоб мораль впала, а мораль може впасти тільки якщо почати призивати більшу кількість, бо так вони обходилися, ви знаєте, на сезон триста-триста тридцять тисяч контрактників їм вистачало на сезон, щоб забезпечити бойню, значить, забезпечити існування своїх збройних сил. І коли вони кажуть за нові триста тисяч, це не означає ніякої великої мобілізації, тому що їм так за штатами треба сто п'ятдесят тисяч, а решта піде на поповнення втрат. Перше мене питають, як виглядає, як будуть виглядати війська четвертого формування. Ви бачили, що відводять бригади після Авдіївки, відводили, ми про це все говорили, раджу подивитися старі сюжети. Ясно, що вони будуть робити якісь дивізії, знову ж таки ці дивізії будуть перше, от бронетанкові, танкові війська. Вони нові дивізії роблять без танкових полків, з тими танковими батальйонами, що лишилися. Це будуть достатньо слабенькі дивізії, бо вже з нового року, двадцять четвертого, спостерігається нестача танків. Прикладом було цих два полка, дванадцятий, тринадцятий.
де чисельності і половини нема танків Т вісімдесят, і їм зараз добитися, я скажу, шістдесят-сімдесят відсотків заповнення штатів танкових частин і з'єднань, це буде дуже великою проблемою. Тому що ви самі бачили, що втрати танків спали, а втрати Б М П, Б Т Р, М Т Л Б зросли. Через те, що не вистачає. Друге, як буде їхня мотопіхота виглядати? Будуть вже не як механізовані війська, а як мотопіхота виглядати, тому що ви бачите, ну як і в танкових військах, в танкових частинах з'явилися танки кількох поколінь. Є кілька, як у німців в кінці війни, кілька чільних танків Т дев'яносто, Т вісімдесят, є Т сімдесят два, і доповнюються в лінію вже йдуть старі Т шістдесят два, вони не тільки використовуються як САУ, як самоходне орудие, власне, як було С У, да, власне, як от як Су сто, в принципі, як різновидний штурмовий гармат використовується. Цей танк, в принципі, став використовуватися більше як штурмова гармата, і тому вони старші танки використовують в межах часто одного наїзду. Ви бачили, що в одному наїзді, в одній групі, в одній умовно танковій роті б'ються танки двох чи навіть трьох поколінь. Так само ми бачимо два чи три покоління в одній умовно механізованій мотострілецькій роті. Бачимо від Б М П сучасних, Б М П три модернізованих до М, до мотолиг, до М Т Л Б їдуть. Отака от пістрявість озброєння буде властива четвертому формуванню їх військ ще більше. Ви знаєте, що вони, як правило, формують піхотні батальйони, потім ними затикають те, що вони називають бригадами, називають дивізіями. Мотопіхота ця вже гірше формується, гірше озброюється. Щодо їхніх ударних можливостей, глибокого, ну, власне, що їм сприймає, що їм сприяє, що Харків знаходиться близько, що нема цієї глибини, що вони, в принципі, на Куп'янськ не можуть просунутися, на Ізюм не можуть просунутися. І тут їх спокушує близькість Харкова, і тому що їм треба давати якісь пояснення, чому вони терористично нищать місто. Тепер вони вигадали історію, що вони його красиво возьмуть. Ясно, черговий пропагандивний проєкт, і він зможе працювати на росіянах, все працює, якщо вони Авдіївку схавали і не позастрілювалися, один Мурс поняв, що це таке, і покончив з собою. Але ж решта до сих пір ви бачите, що з собою не покончили. То їм і Харків вдасться продати як пропаганду москвинського наступу.
Але наскільки цю операцію легко провести чи навпаки складно, це треба розгружати фронт. На сході, на півдні перекидати війська, це буде помітно. Хоча, в принципі, можна скористатися оцими от зворон... тиловими частинами з Воронізького угрупування, що там у них є, не тільки в флажках на папері, а в наявності. Також пропагандивний привід, ви знаєте, що треба зону безопасности создать. Але ви розумієте, що розширювати фронт, а розширювати фронт прийдеться десь аж сюди, от, до Сум, розумієте, це ж, це ж випадом на Харків не обійдеться. Це треба поширювати москвинам фронт до Сум. Це те, що я називав творити новий Салонікський фронт, як в Першу світову війну, або як африканський в Другу світову. Все було, каже, не мала баба клопоту з військами, не могла взяти те, що там далі Часів Яр, здається, що там за Бахмутом, Часів Яр, не могла дійти. Мене питають, чого я не люблю, як його Краматорськ. Я його люблю, просто він так розташований, що йому просто по великому не повезло. Якщо можете перевести Краматорськ на інше місце, то я би вам радив швиденько його кудись перемістити. І якщо вони там не можуть дійти до Краматорська, чого ж тут не спробувати зробити вигляд, що ви дійдете до Харкова? Навіть якщо уявити таку операцію, вона буде тривати не коротше, ніж Бахмутська, не коротше, ніж Авдіївська. Вона розтягнеться з літа до Нового року. А ситуацію ми, знаєте, не можемо прогнозувати до Нового року, на Новий рік, тому що ми не знаємо позиції наших союзників. Ясно, якщо Америка буде і надалі союзником Росії, то, в принципі, оце от ободрення кратковременне, ну як, Путін вважає, що одобрив, ободрився, ну йому ж це, знаєте, це йому кожна новина зараз буде радісною, що як же ж так, Америка стала союзником Росії нарешті, і нарешті вдвох зможуть спробувати перемогти Україну. Ясно, що без допомоги Сполучених Штатів наступ на Харків можливий, ясно, що він буде довгим, ясно, що він буде повзучим. Контргра українська, зрозуміло, розумієте, це черговий виток ескалації. Ясно, що ніхто ж не сидітиме і не чекатиме на кордоні, що Збройні сили України будуть примушені діяти від кордону на російський бік. Це дасть росіянам привід до мобілізації, привід до очередних патріотичних воплей, але тут сама оперативна ситуація, сама історія битв за Харків примушує українську сторону розтягати фланг, оцей свій лівий, і діяти на цьому лівому фланзі аж до Суми сюди от.
До Путивля, до Ризького угрупування. Наскільки москвини зможуть створити повноцінний тут фронт і наситити його військами, я в це не вірю. Без серйозного послаблення фронту на сході, фронту на півдні це неможливо. Але якщо вони погодяться на таку операцію, це знову-таки дасть час, оце перенесення, ну, тому що їм потрібен хоч якийсь видимий результат. Харків виглядає більш спокусливою ціллю, ніж навіть Краматорськ, як ви розумієте. Ще до того Краматорська ще треба дійти, а Харків, ну, відповідає на всі питання москвинської пропаганди. Чи буде ця операція, ми побачимо в процесі зосередження військ, в процесі, на жаль, атак по Харкову ракет, ракетами і дронами, і ер ес зе о. Побачимо, як вони атакуватимуть Харків, як вони підготовуватимуть цю операцію, тоді ситуація стане більш зрозумілою. Я поки що не оцінюю загрозу Харкову аж так актуальною саме від наступу військ противника. На даний момент, на жаль, більш актуальною загрозою для Харкова є ракетні удари, удари дронів, удари ер ес зе о, можливо, удари кабів. Оце більша безпосередня загроза Харкову, ніж рух його сил. Контргра українська теж на цьому напрямку, як ви зрозумієте, зрозуміла. Це ескалація, це поширення конфлікту вздовж кордону на російську територію. Все, чого ви так хотіли, мої любі споживачі. Ну і очікування на те, що війська четвертого формування, вони ніяк не можуть бути сильнішими за війська третього формування. Ви розумієте, тому і такий короткий напрямок наступу був обраний в пропаганді, тому що це єдине, що вони собі можуть уявити на даний момент. Ну що ж, висновок який? Вони, як і надалі, відтягають рішення через неможливість. Вони вигадують нові напрямки, нові цілі, нові операції, щоб тягти війну, щоб спробувати ескалірувати конфлікти, подивитися, як зреагує Захід. Якби вони зразу отаке все влаштовували, такі от удари, активні бомби, якби вони все це зробили, Захід, може б, і злякався. Зараз Захід уже не виглядає, навіть європейський Захід не виглядає зляканим. І побачимо, власне, як зреагують, поки що ми не бачимо чергової реакції європейських країн на ті обстріли, що були. Давайте почекаємо. Поляки кажуть від імені НАТО, що потрібна згода України на удари по російських ракетах. Добре, що над Україною вже визнають за Україною суверенітет над російськими ракетами. Це всякий такий пропагандивний успіх. Але, зрештою, все залежить від кого, від того, наскільки успішно ми проведемо Формування наших військ, чергового формування. От як вони четверте формування, так, в принципі, і ми будемо робити чергове формування і побачимо, наскільки нам вдасться поповнити і озброїти наші сили на літо двадцять четвертого року. От, власне, те, що я хотів вам відповісти, а вже ми зробили сюжет, подивитесь його завтра, де ми розкриваємо таємниці Бефстроганов, тому що, як ви розумієте, є речі значно більш приємніші і цікавіші за цю кляту війну. Бай. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам надзвичайно вдячні.
Коментуйте.
Коментуйте, між іншим.